Добрий ранок, вітаю всіх. На годиннику без п'яти шість. Я вже збираюсь на роботу. Зараз в мене буде легкий сніданок. Ну що ж, з третьої години ми не спимо.
Знову нас розбудили звуки вибухів. Ох, яке вже там спання. Знову новини, знову таке, знаєте, дрімота. І вже в п'ять тридцять я вже думаю, так, потрібно вставати. Зробила собі такий кріпкий чай, щоб проснутися. Зараз будуть у мене бутербродики з медом і з маслом. Хліб такий тостовий, висівковий беру. Зранку я не можу багато їсти, там у мене може бути два-три таких невеличких легеньких перекуси, але щоб так, знаєте, сісти і зразу наїстися, то ну, якось я так не звикла, і мій організм такі сніданки не сприймає. Ну, в кожного по-різному. Так що от так починається середа, тринадцяте грудня. До речі, сьогодні ще й починається, починає діяти, чи як правильно сказати, ретроградний Меркурій, який буде аж до першого січня двадцять четвертого року. Тому тримаємося, тому що, як я бачу, то ці вже всі зміни, виклики, неприємності, ем, тривоги, депресії і все інше, це вже <laughs> у нас діє давно, якось ми стараємося з цим жити, боротися, коли виходить, коли не виходить, але що поробиш? Потрібно триматися. Тому до всього цього, до війни, до таких наших трошки чокнутих сусідів, то ще й оці ретроградні Меркурії, і там, <laughs> і там на небесах теж не все добре. Так що, дівчата, гарного всім дня. Обов'язково ще будуть сьогодні включення.
Так, ще відварила трішки спагетті, це для сина, у нього дистанційне навчання зараз, група їхня закрита на карантин, вітрянка, до речі, зараз дуже багато саме таких от, ну, підлітків шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років хворіють саме вітрянкою. Це і у нас по поліклініці скарлатиною більше хворіє так менших дітей, а от вітрянка у підлітків, тому звертайте увагу. Ну, неприємно, але що поробиш. Тому він вдома, спагетті розбереться, або ще собі яйце там пожарить, або Або й так буде їсти, він любить із, просто з кетчупом, чи з чим там, чи з майонезом. Ой, ці діти <laughs> нехай їдять, аби тільки їли. Так, а я зараз буду підкреслювати красу, <laughs> як казала одна жіночка, не наводити красу, а підкреслюємо нашу красу. Все дуже просто. Мене помітила, що закінчились всі тональні засоби, навіть, навіть в пробниках вже нічого немає. Зараз буду думати, що де купити. Можливо, десь собі замовлю бі бі крем, тональний засіб чомусь не дуже хочеться, тому що зараз курточки, пуховики і, ну, я не знаю, як у вас, а в мене майже всі тоналки залишаються. Так, до речі, на термометру зараз на градус.
Так, все, перейшла на цю камеру, тому що та вже все е, заряджається. <clears throat> Що хотіла сказати? Хочу показати от е, такий варіант зимової помади, ну, як для мене. Це Maybelline. Так, вона в мене вже закінчується, і це в мене вже закінчується третя така помада. Я вже багато років нею користуюся, ну, не цією, а цим відтінком. Це шістсот, відтінок шістсот сімдесят. От помада в таких червоних ем, упаковочках. Е, така от вона. От, бачите, такий колір на губах дуже гарна. І вже навіть я дарувала такий відтінок помад. В минулому році я, здається, знаходила його в просторі, ще він був. Тому зверніть увагу, так як вже вона закінчується, то я її наношу таким от ем, пензликом. Пензлик, здається, від Oriflame. Так, ну і е, ви мене запитували про те, як носиться лак. От сьогодні середа, все добре. Бачите, я його зверху ще покриваю, це теж було запитання е, такою ж е, рідиною, зараз покажу, теж від Avon. От такий гель Shine. Так, гель Shine. Погано видно. Це як сушка для лаку. Ні, не сушка, це, здається, для блиску. Ну, подивіться в каталогах Avon гель Shine. Цей засіб дуже добре і швидко сушить лак, і от лак гарно тримається. Ну, я ще помітила, що коли лаки нові, нові ще, то вони гарно і тримаються. Потім, коли вже починають підсихати, то вже потім, звичайно, і е, все це не так довго тримається на нігтях. Так, відповіла на ваші запитання. Дякую, до речі, що коментуєте, дякую, що підтримуєте.
пишете коментарі. Підписок поки що немає нових, і ті, що були старі, то мінус чотири. Ну, не знаю, чи це просто не цікаво, люди відписалися, чи, можливо, як завжди, YouTube щось там <laughs> своє думає. Так, до речі, теж дякую за те, що дали мені рекомендації по поводу фіалочок. Буду, буду виконувати і побачимо, як воно буде спрацьовувати. Так що зараз я продовжую легкий, наносити свій легкий макіяж і на роботу.
Так, сім нуль нуль. Вже виходжу на автобус. Погода така тепла, відлига і туман. Так що непогано на вулиці. Я, в принципі, люблю таку погоду. Коли, знаєте, під ногами не дуже така каша, то, <laughs> то добре. Мені подобається. Але, знаєте, це каша тут у нас в приватному секторі немає каші, а так, знаєте, от такий ще сніг тримається. А вже там, коли виходиш в місто, то там, звичайно, вже все, все не так гарно, як є. Так, от зимовий пейзаж, сніг, фонарь, ліхтар, вірніше. Так що так, ще несу, от перебрала на вихідних речі свої, та й сина там речі деякі перебирала. І потихеньку відношу в ці ж бокси, які я вам показувала, куди можна е, викидати чи класти свої речі непотрібні. То я так іду на роботу, так, знаєте, візьму дві-три штуки, дивлячись, які вони по розміру, то так і туди виношу. Так, мабуть, вам не буде видно? Не видно вам. Буду йти з роботи, покажу вам, отут зробили люди дві будочки для собак. Так, ну що тут вам темно ще? Хоча вже коли я доїжджаю до роботи, це десь половина восьмої, то вже, вже видно. Та і не забуваємо, що скоро вже двадцять друге грудня, і вже день піде потихеньку на збільшення. Тому це вже якась невеличка радість в нашому житті, ближче до весни, ближче до літа, до тепла і до перемоги. Все, на сьогодні все. Така от у мене середа ранкова. Гарного вам всім дня, тихого, мирного, спокійного. І до наступного відео, до четверга. Пока-пока, до побачення.